Рідний дім чи тимчасовий прихисток, початок нового життя чи вимушена пауза у старому. У кожному конкретному випадку відповіді на ці питання відрізнятимуться. Беззаперечним лишається одне – війна змусила людей залишити домівки, майно, подекуди близьких. Чимало вимушених переселенців вже освоїлись у Кривому Розі, знайшли житло, роботу, нових друзів. Однак до повного налагодження життя доволі далеко. Одним із перших для переселенців постає питання соціальних виплат.
Понад чотири тисячі сімей із тих, які фактично вже проживають в нашому місті, звернулись до районних управлінь праці та соціального захисту населення з метою отримання державної допомоги на проживання, в тому числі оплату житлово-комунальних послуг. Допомога виплачується щомісяця, але протягом шести місяців, так зазначено в законодавчому документі. За державною допомогою сім'ям з дітьми із числа внутрішньо переміщених осіб до районних управлінь праці звернулось майже понад сімсот сімей. Що стосується виплати пенсій, то практично три тисячі пенсіонерів міста, які приїхали до нашого міста, отримують свої пенсійні виплати через поштове відділення або уповноважені банки, які розташовані у місті Кривому Розі. Заборгованості з цих виплат ми не маємо.
Надається допомога з влаштування дітей до шкіл та садочків. Відкритим залишається питання працевлаштування переселенців. Багато з них не погоджуються на пропоновані вакансії через низький рівень оплати праці. Однак частина з них вже має постійну роботу.
За е, опитуваннями, е, які п- провела е, м, Державна служба зайнятості, е, е, приблизно десь кожен п'ятий, лише шостий з працездатних переселенців має бажання отримати роботу за своїм тимчасовим місцем. Загалом до центрів зайнятості міста, от з початку проведення цієї роботи, е, звернулося більше шести сотень громадян. З них е, е, більше трьохсот стали на обліку в центрах зайнятості, отримали статус безробітного з відповідними е, виплатами, хто на них мав право ще. І е, десь близько е, двох сотень переселенців було працевлаштовано.
Самі переселенці зізнаються, що з містом вони вже ознайомились і дехто згоден оселитись тут назавжди.
Я на пенсии, получаю пенсию. Дочка стоит на бирже. Зять инвалид третьей группы, он шахтер, как бы, ну так, чтобы подыскиваем пока. Получает пенсию по группе. Дочка с высшим образованием ищет такую работу, чтобы, ну, как бы, э, устроиться и работать. Не то, что там туда побежал, туда побежал. Трудовая ж ей же ж надо, молодая еще. Кривой Рог хороший город, большой. Нравится мне. Тут у нас на этаже хорошо общаемся.
Дружно. Донецкая область и Луганская область с разного. Да. Мы уже как одна семья. Как будем теперь оставаться, не знаю.
Найбільш тісно переселенці спілкуються з волонтерами. Вони – перші друзі переселенців у чужому місті. День за днем спілкування стає усе більш тісним і неформальним. Волонтери щиро не розуміють негативного ставлення деяких жителів до переселенців.
Я не скажу, что это часто, это с таким, с таким мы сталкиваемся редко, но некоторые возмущены тем, что мы помогаем переселенцам, обвиняя их в том, что они сами виноваты в той трагедии, которая произошла. Когда ты пытаешься объяснить людям, что маленькие дети, старики, инвалиды ни в чем не виноваты, и сегодня они оказались в такой ситуации, что никто, кроме нас, им помочь не может, то получаешь очень страшный ответ, что лучше бы этих людей не было. Тогда не было бы той проблемы, которая есть сегодня у нас в Украине. Ну, таких, таких людей очень мало, и я думаю, что рано или поздно они пересмотрят свои взгляды. Многие из них уже не собираются возвращаться туда, потому что многие из них не верят в то, что эм, можно восстановить все то, что там потеряно, разрушены у многих полностью дома. Поэтому они планируют уже здесь жить, и город Кривой Рог для них станет вторым родным домом.
Багато людей з числа переселенців стають до лав волонтерів, адже особисто знають, наскільки важлива і матеріальна, і моральна підтримка для людей, котрі залишають зону конфлікту. За майже рік волонтерської діяльності їхня робота дещо змінилась. Якщо спершу всі зусилля спрямовувались на вирішення нагальних побутових проблем, облаштування житла, то нині це більше адресна допомога, у тому числі медикаментозна. Якщо питання переселенців тут, на мирній землі, більш-менш вирішене, то дуже гострою та суперечливою залишається проблема надання допомоги мирним жителям, котрі залишились у зоні конфлікту. Небагато організацій їздять на території, де йдуть бої. Однак ті, хто все ж наважується на це, розповідають, що у зоні АТО такі ж люди, але вони там взагалі без засобів для існування. Місія «Милосердя без кордонів» раніше надавала допомогу в гарячих точках по усьому світі, тож не могла лишитись осторонь проблеми в Україні.
Місія бере за мету доставляти допомогу в найгарячіші точки, а сьогодні такою точкою, вірніше лінією, являється буферна зона. В цю зону попадає дуже багато сіл, містечок, населених пунктів, які позбавлені будь-яких засобів для існування. Тобто туди не надходять продукти, там не виплачується ні, ані пенсія, ані зарплата. Ну, багато людей, діти там проживають. Та ж Мар'їнка ми були, там, хоча казали, що там дітей немає, всіх вивезли, ну діти є. Не їдуть ті, кому нема куди їхати.
Вони кажуть, що ну, це може якийсь такий більш, може, і навіть соціальний протест, який що проти того, що відбувається. Тобто вони кажуть, ну ми тут народилися, ми тут весь час прожили, куди ми поїдемо, кому ми потрібні.
Люди у зоні А Т О звикли до обстрілів. Ті, хто приїхав на мирну територію, звикають до спокійного життя. Вони будують плани і намагаються позбутись відчуття безнадії, з яким полишали рідний дім.